Погода. Вийшла сьогодні погуляти в кінці огорода з Тоторо. І дивіться, що ми знайшли. Виявляється, не треба їздити в ліс, адже в нас є синьоніжки. Ось такі. Зараз вам ще покажу. Ось отакенні вони є. Красунчики. Не правда? Ось такі гарнезні. Подивіться, їх тут у нас скільки. Багато-багато. Тому ось такі. Це вже перерощі синоніжки. А зараз я вам покажу ще тут. Зараз, бачите, поприбирали ми тут цю діляночку. І зараз. Так, дивіться, ось така краса росте у нас біля огородука. Ось одна синя ніжка. Зараз ще вам покажу. Їх тут багацько-багацько. Синя ніжечок. Тоторо. Диві, дивись, Тоторо. Так, то грибочки. І ось ще синоніжечка. Тому з Тоторо і прогулянка вийшла. І збираємо синьоніжечки. У нас гарна погода. Так, Тоторо? Синьоніжечки ростуть. Тому ось так. Гарна погода сприяє, щоб грибочки наростали. Дособираю грибочки в себе в садочку. Ось в мене ж тут сосенка росте в кінці огородика. І дивіться, синьоніжки. Ось такі красунчики.
Повиростали. Тому зберу. Ось вони які гарненькі на таких ніжках, синьоніжках. Бачите, які. Я в цьому році їх вперше покуштувала. Нам сусіди їх принесли, вже мариновані, вкусні такі. Наскільки років вони росли посеред садочку, а я не знала, що вони є їстівні. Тому що продовжую далі шукати. В кінці города вже зібрала, тепер хожу по своєму садочку. І також дивлюся, може ще де є. Вони мають такий смак цікавий. Мені сподобалось. Тому шукаю. Скільки я грибочків не збирала синьоніжок, оце вони такі великі, гарні. Тому піду зараз їх почищу, помию гарненько, в одній воді проварю, в другій воді вони вже будуть гарні, смачненькі. Адже ми куштували, тому вже не боюсь їх куштувати. Ось такі синьоніжки. Скільки років нас росли, а ми їх ні разу і не збирали. Ось такий врожай. То в мене була грядочка за пеньками, а це вже синьоніжками. Дякуємо природі за її дари і за те, що є що покуштувати. Тому й вам гарної погоди, хто йде за грибочками, знайти гарних грибочків. Ну, а всім іншим гарного настрою і дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Кожному буду рада.